Вітаю всіх підписників рейтингу букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. Сьогодні говоримо про другий тур Ліги Європи, поєдинок київського «Динамо» проти Хоффенхайма на виїзді. Перший поєдинок, як відомо, підопічні Шовковського програли з рахунком нуль три римському Лаціо, але в другому матчі, я думаю, що у киян є шанси, враховуючи те, як погано грає оборона Хоффенхайма у цьому сезоні. В останньому матчі проти Вердера вони три забили, але чотири пропустили. Я не беруся стверджувати, що «Динамо» там виграє чи не програє в цьому поєдинку. «Динамо» теж має проблеми, і я думаю, що повернення, наприклад, Попова чи Дячука, чи обох їх до стартового складу отак от е, миттєво не покращить ситуацію в центрі захисту. Е, я все ж таки думаю, що цей матч буде результативним. Будуть, скоріш за все, голи з одного боку і з іншого. Е, але мій е, прогноз на цей матч, моя ставка на цей матч – це тотал більше двох з половиною м'ячів. Букмекери із Фавбет на цю подію пропонують досить непоганий коефіцієнт один шістдесят п'ять, так що підписуйтеся на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставте лайки і всього вам найкращого.